Що треба хапати жінку і
Це
Перше. Тепер друге.
витягувати з кімнати. Ви знаєте?
Щодо жінки, ви абсолютно праві. Я вибачився перед Іриною Геращенко. Я її досить незграбно обняв. Ми в дві тисячі сьомому році з нею ще знайомі на дільницях зустрічались. І цього робити не гоже і не потрібно.
А що ви їй сказали при цьому?
Але, звичайно, я дуже хочу, щоб і Ірина Геращенко також виконувала закон. І ми всі, народні депутати, щоб виконували закон і діяли в правовому полі.
А те, що ви вчора робили, це було законно чи незаконно?
Ви, ви
Вчора я що робив?
позавчора.
Позавчора, позавчора, коли її витягали з дільниці, це було законно чи незаконно?
Ну, я її ж не витягав, ви бачили.
Ви її витягали з дільниці виборчої, ми бачили це відео.
Ні, ну ми бачили всі, ми всі бачили відео, чекайте.
Ви її схопили і витягали.
Було рішення дільничої виборчої комісії одноголосно, щоб народні депутати покинули дільничну комісію.
Народний депутат, згідно зі статусом народного депутата, може знаходитися.
І я хотів разом із... Ви хочете паралельно, ви хочете паралельно говорити зі мною?
Ні, я хочу вам задати питання.
Якщо ви хочете, говоріть, будь ласка.
Ви ж його не, не, ви ж не кажете.
Ні, так почекайте. Ви задали питання, я даю відповідь. А ви паралельно зі мною розмовляєте.
Кажіть.
Я помовчу тоді, так?
Кажіть.
Ні, кажіть.
Да? Да. Е, народний депутат Петро Мельник хотів вийти разом із дільничної комісії з народним депутатом Іриною Геращенко. Зробив він це незграбно, це правда. І за це приніс вибачення. Як мужчина перед жінкою. Це робити не гоже і не потрібно. Але як народний депутат я діяв у межах чинного законодавства і збирався покинути разом із моєю колегою, народним депутатом, дільничну комісію, де не мав права бути присутній народний депутат, бо він не є членом виборчої комісії і він не повинен бути присутнім при підрахунку голосів.
Ви,
Дійсно, дільнична комісія одноголосно проголосувала, щоб народні депутати покинули зал.
ви, е, ви образилися на те, що Ірина Геращенко обізвала вас хамом. А якщо от чоловік каже вам, що всі порядні жінки зараз вдома сидять, що ви тут робите на дільниці, то якої відповіді ви очікуєте?
Так не було. Ні, ну почекайте. Ми, ми повинні якось з вами розуміти, жінка і політичний...
А скільки років ви знаєте Геращенко?
Почекайте, політичний... Я Геращенко знаю, мабуть, ну, якщо в дві тисячі сьомому році ми були в Ірпіні з нею на дільничній комісії, на дільниці, то вже пройшло п'ять років, правда?
А ви там так само її носили на руках?
Е, на руках, оце ви дуже слушно, я вам е, дякую за пропозицію, якби я вручив їй квіти, підняв її на руки і разом з нею вийшов із виборчої комісії, це було б класно.
Ні, це вам, це вам не весілля. Ви розумієте, що в будь-якій європейській країні ви б уже сіли за домагання з жінки, сіли б у тюрму.
Ось ви, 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 ви абсолютно праві, це не весілля, це вибори.
Ви знаєте ж?
І е, Ірина Геращенко, як народний депутат, була присутня якраз і втручалася в виборчий процес. Ви абсолютно праві. Як народний депутат, як перед жінкою, я ще раз перед нею приношу свої вибачення. Як народний депутат, вона діяла незаконно.
Чекайте, а що ви їй сказали сьогодні,